От що, мічений, я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань, вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко у тебе макітра після амнезії прочухається. А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Але я в чужі справи не лізу. Хочеш убити? Значить, є за що. Вибирай, як ми з тобою вч... Є справа. Як провітришся, заходь.
А там його ведмідь. Знають, що долговці та зброї то схиблені зовсім. Ну, то ось питаються його. Слухай, у тебе кулемет є? Да нет, каже.
Підходь, поспілкуємося.
Нету у меня оружия никакого. Ну, то, може, автомат, га? Да нет у меня ни пулемета, ни автомата, ни патронов, ничего. Значить, щось інше. Ну, не може в тебе нічого не буть. Може, хоч пістолет якийсь, ні? А той стоїть і тільки що не плюється.
Люди, я до вас посилаю хлопця.
Чтобы я какую-то фигню в своем арсенале завел, да никогда.
Дійте за обставинами. Якщо буде потрібно, атакуйте. Прийом.
Поранило мене. Поранило. Допоможи, брате! Візьми з трупа. Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик.
Командир, там придурок какой-то внизу шляется, шугнем? Отставить. Нехрен на мелочь боезапас тратить. Ну пусть живет.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію. Хлопці, тут вовк надіслав нам підмогу. І наказ атакувати. Отже, вперед, герої!
Триматися разом! Не розбігатися, як отара овець! Далеко не відриватися!
Супротивник!
Жмури його! Накриємо їх! Закопаємо!
Ти жмур! Усі!
Вали, петушар гнойний! Прикривай!
Прикрий мене! Пішла жара!
Винось бика! Винось бика!
Вбити того!
Бий! Бий! Коріша замочили в натурі!
Бий виродків! Тобі кінець, сволото!
Амбесь тобі!
Щоб... Щоб тебе! Мужик!
От що, мічений. Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко у тебе макітра після амнезії прочухається. А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Але я в чужі справи не лізу. Хочеш убити, значить є за що. Ну, вибирай, як ми з тобою. Є вдалого тобі полювання, сталкере.
Звалилася, значить, на барі цеглина з труби та й прибила купця.
Підходь, поспілкуємося!
Публіка, значить, переживає, співчуває. Ні, ну треба ж таке. Як не пощастило.
Люди, я до вас посилаю хлопця.
Це...
Дійте за обставинами. Якщо буде потрібно,
Ну, Дай аптечку, будь ласка. Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик. Я своїм у таборі обов'язково.
Командир, там придурок какой-то внизу шляется. Шугнем? Отставить. Нехрен на мелочь боезапас тратить. Ну пусть живет.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію. Ні, не буду я розмовляти. Хлопці, тут вовк надіслав нам підмогу і наказ атакувати. Отже, вперед, герої! Не відставати! Вперед в атаку! Валимо виродки!
Говно жрать будете, суки!
Розсволотимо! Дай йому прикурить, а я
Мужик! Мочи!
бий усіх! Так тобі, сволото!
Я дырявый! Кранты вам всем!
Накладемо сволоті! Ти покійник!
Ти влип!
А!
Замочим!
Винось сволоту!
Вынось быков!
Кінчай, я зачепив одного! Ну як я його?
Ай, на нас прикрывай! В натуре наших валять!
Розсволот!
Ага! Готов! Ай, ёп! Ты сдох, фраер!
Допоможіть!
А!
Усе, ти труп!
Я б'ю
Тебе вб'ю! Накриємо їх!
Хлопця вбито! Кінчай його!
От що, мічений. Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко у тебе макітра після амнезії прочухається. А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Але я в чужі справи не... Вибирай, як ми... Єс. Ну що ти за дурню мені притяг? Вдалого тобі полювання, сталкере.
Бували, років три із глибини зони навіть до бару не вилазив.
Підходь, поспілкуємося.
Так ото стоїть він біля каменю на перехресті і читає. Праворуч аномалії, вперед монстри, ліворуч бухло та дівки. Опа, засада яка.
Люди, я до вас посилаю хлопця.
Подумав він як слід.
Дійте за обставинами. Якщо буде потрібно,
Ага. Дай апте... Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик. Я своїм у таборі обов'язково передам, що...
Командир, там придурок какой-то внизу шляется. Шукнем? Отставить. Нехрен на мелочь боезапас тратить. <laughs> Ну пусть живет.
друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію. Хлопці, тут вовк надіслав нам підмогу і наказ атакувати. Отже, вперед, герої! Далеко не відриватися! Не відставати! Вперед в атаку!
Ура!
Хренать по полной! Кранты вам всем! Твою м...
Ща я його обійду, прикрий, поняв?
Берем його тепленького!
Розколотимо!
Капець,
Твою мать! Кінчай його!
Прикривай,
Прикривай, я пішов!
Ага, упіймався!
Баба, мать твою, пацан!
Говно жрать будете, суки! Ай, ёп! Мужик! Братан, не дай йому висунуться!
Прикрий мені спину!
Ха, фрай!
А, бля!
Прикривай, я пішов! Кінчай, гадів!
Напоровся!